Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина сімнадцята. Одначе ж став він помітно похмурий і сумний. Три тяжкі зморшки насунулись на лоб його і вже більш ніколи не сходили з нього. Оглянувся він тепер кругом себе, все нове на Січі, всі перемерли старі товариші. Жодного з тих, що стояли за справедливе діло, за віру й братерство. І ті, що вирушили з кошовим навздогін за татарами, і тих уже давно не було. Всі наклали головами, всі загинули. Хто поклавши в самому бою з честю голову, хто від безводдя і безхліб'я серед кримських солончаків, хто в полоні загинув, не знісши наруги, і самого колишнього кошового вже давно не було на світі. І нікого з старих товаришів, і вже давно травою поросла колись кипуча козацька сила. Чув він тільки, що був банкет великий, бучний банкет. Весь перебито на друзки посуд, ніде не зосталося вина ні краплини, розхапали гості і слуги всі дорогі кубки й начиння. І смутний стоїть господар дому, думаючи, краще б і не було того банкету. Даремно намагалися розважити, розвеселити Тараса, даремно бородаті сиві бандуристи, приходячи по два й по три, уславляли його козацькі подвиги. Суворо й байдуже дивився він на все, і на нерухомому обличчі його виступало невгасиме горе. І, тихо понуривши голову, казав він: «Сину мій, Остапе мій». Запорожці збирались у морську експедицію. Двісті човнів спущено було в Дніпро, і Мала Азія бачила їх з голеними головами і довгими чубами, як руйнували вони вогнем і мечем квітучі береги її. Бачили чалми своїх магометанських жителів, розкиданими, мов її нечисленні квіти, на змочених кров'ю полях та плаваючими коло берегів. Вона бачила чимало замазаних дьогтем запорозьких шароварів, мускулястих рук з чорними нагайками. Запорожці поїли й поламали весь виноград, у мечетях залишили цілі купи гною. Перські дорогі шалі вживали замість очкурів і підперезували ними забруднені свитки. Довго ще потім знаходили в тих місцях запорозькі коротенькі люльки. Вони весело пливли назад, за ними гнався десятигарматний турецький корабель і залпом з усіх гармат своїх розігнав, як птахів, утлі їх човни. Третина їх потонула в морських глибинах, але інші знов зібралися докупи і Прибули до гирла Дніпра з дванадцятьма барилами, повними цехінів. Та все це вже не цікавило Тараса. Він ішов у луги й степи, ніби на полювання, але заряд його зоставався невистріляним. І, поклавши рушницю повний туги, сідав він на морському березі. Довго сидів він там, понуривши голову, і все кажучи: «Остапе мій, Остапе мій». Перед ним іскрилося, стелилося Чорне море, в далекому очереті кигикала чайка. Білий вус його сріблився, і сльоза капала одна за одною. І не витримав нарешті Тарас. Хоч би що там було, піду розвідати, що з ним, чи живий він, у могилі, чи вже і в самій могилі нема його, розвідаю, хоч би що там. І через тиждень уже опинився він у місті Умані, озброєний на коні із списом, шаблею, дорожньою баклагою при сідлі, похідним горщиком з саламахою, пороховими патронами, кінськими путами та іншим спорядженням. Він просто під'їхав до неохайного брудного будиночка, в якому ледве видно було невеличкі віконця, закурені не знати чим. Димар був заткнутий ганчіркою, і дірява покрівля вся була вкрита горобцями. Купа всякого сміття лежала перед самими дверима. З вікна виглядала голова жидівки в чепці з потемнілими перлами. «Чоловік дома?» – спитав Бульба, злізаючи з коня і прив'язуючи повід до залізного гака, що був коло самих дверей. «Дома», – сказала жидівка, і поспішила ту ж мить вийти з пшеницею в корчику для коня і кухлем пива для лицаря. «Де ж твій жид? Він у другій світлиці молиться», – промовила жидівка, вклоняючись і побажавши здоров'я в той час, коли Бульба підніс до губ кухоль. «Залишайся тут, нагодуй і напій мого коня, а я піду поговорю з ним наодинці, у мене до нього діло». Цей жид був відомий Янкель. Він уже опинився тут орендарем і корчмарем, прибрав потроху всіх околишніх панів і шляхтичів до своїх рук, висмоктав потроху майже всі гроші й дуже познав, дуже позначив свою жидівську присутність у тім краю. На три милі у всі сторони не знайшлося жодної хати доброї. Все валилося й старілось, все порозпивалось і залишилось злидні та лахміття. Як після пожежі або чуми пішов за вітром весь край, і коли б десять років ще пожив там Янкель, то він, мабуть, пустив би за вітром і ціле воєводство.
Тарас увійшов до світлиць. Жид молився, накрившись досить забрудненим саваном, і обернувся, щоб останній раз за звичаєм своєї віри плюнути, як раптом очі його зустріли Бульбу, що стояв позаду. Так і постали жидові перед очима насамперед дві тисячі червінців, що були обіцяні за його голову, то він посоромився своєї корисливості і силкувався придушити в собі вічну думку про золото, що як черва обвиває душу жида. «Слухай, Янкелю, – сказав Тарас жидові, який почав перед ним кланятися і замкнув обережно двері, щоб їх не бачили. Я врятував тобі життя, тебе б розірвали, як собаку запорожці. Тепер твоя черга, тепер зроби мені послугу. Обличчя жида трохи поморщилось. Яку послугу? Коли така послуга, що можна зробити, то чому не зробити? Не кажучи нічого, вези мене у Варшаву. У Варшаву? Як у Варшаву? Сказав Янкель. Брови й плечі його піднялися вгору від подиву. Не кажи мені нічого, вези мене у Варшаву. Що б не було, а я хочу ще раз побачити його, сказати йому хоч одне слово. Кому сказати слово? Йому, Остапові, синові моєму. Хіба пан не чув, що вже? Знаю, знаю, все, за мою голову дають дві тисячі червінців. Е, знають же вони, дурні, ціну їй. Я тобі п'ять тисяч дам. Ось тобі дві тисячі зараз. Бульба висипав шкіряного гамана дві тисячі червінців, а решту як вернуся. Жид ту ж мить схопив рушник і накрив ним червінці. Ай, славна монета, ай, добра монета, сказав він, вертячи один червінець у руках і пробуючи на зубах. Я гадаю, той чоловік, у котрого пан забрав такі гарні червінці, і години не прожив на світі, пішов зразу до річки та й утопився там після таких славних червінців. Я б не просив тебе, я б сам, може, знайшов дорогу у Варшаву. Та мене можуть як-небудь упізнати і захопити прокляті ляхи, бо я не здатний на вигадки. А ви, жиди, на те вже й створені, ви хоч чорта обдурите, ви знаєте всі штуки, ось чого я прийшов до тебе. Та й у Варшаві я б сам нічого не дістав. Зараз запрягай воза і вези мене. А пан гадає, що так просто взяв кобилу, запріг та й гей, ну, рушай, сива. Гадає пан, що можна так, як є, не сховавши вести пана? Ну, то ховай, як знаєш, у порожню бочку чи що. Ай-яй, а пан гадає, що можна сховати його в бочку? Пан хіба не знає, що всяк подумає, що в бочці, в бочці горілка? Ну, то й хай думає, що горілка. Як нехай думає, що горілка, сказав жид і <clears throat> Схопив себе обома руками за пейсики і потім підняв догори обидві руки. Ну, чого ж ти так оторопів? А пан хіба не знає, що Бог на те створив горілку, щоб її кожен куштував? Там усе ласі ласюни, шляхтич версти з п'ять буде бігти за бочкою, придовбає якраз дірку, ту ж мить побачить, що не тече, і скаже: жид не повезе порожньої бочки, мабуть, тут є що-небудь. Схопити жида, зв'язати жида, відібрати всі гроші жида, посадити в тюрму жида, бо все, що тільки є недоброго, звалюють на жида, бо жида кожен має за собаку, бо думають, що вже й не людина, коли жид. Ну, то поклади мене у воза з рибою. Не можна, пане, їй богу, не можна. По всій Польщі люди голодні тепер, як собаки. І рибу розкрадуть, і пана намацають. То вези мене хоч на чорті, тільки вези. Слухай, слухай, пане, сказав жид, підсунувши обшлаги рукавів своїх і підходячи до нього з розчепіреними руками. Ось що ми зробимо. Тепер будуть скрізь фортеці й замки. З Німеччини приїхали французькі інженери, а тому по дорогах везуть багато цегли і каміння. Пан нехай ляже на дні воза, а верх я закладу цеглою. Пан здоровий і міцний на вигляд, то йому нічого, коли буде важкенько. А я зроблю у возі зі споду дірочку, щоб годувати пана. Роби, як хочеш, тільки вези. І через годину віз з цеглою виїхав з Умані, запряжений двома шкапами. На одній з них сидів довготелесий Янкель, і довгі кучеряві пейсики його маяли з-під жидівської ярмуляки кожного разу, як він підстрибував на коні, високий, як верста, поставлена при дорозі. В той час, коли відбувалася описана подія, на прикордонних місцях не було ще ніяких митних чиновників та об'їжджиків цієї страшної грози заповзятих людей, і тому всякий міг везти, що йому хотілося. А якщо хто й робив трус та ревізію, то робив здебільшого задля свого власного задоволення, особливо якщо на возі були принадні для ока речі та якщо його власна рука мала добру вагу і силу. Але цегла не знаходила охочих і в'їхала без перешкоди в головну міську браму. Бульба в своїй тісній клітці міг тільки чути галас, крики візників та більше нічого. Янкель, підскакуючи на своєму короткому, припалому пилом рисаку, звернув, трохи покружлявши, у темну вузеньку вулицю, що звалася Брудною і разом Жидівською, бо тут справді жили жиди майже з усієї Варшави. Ця вулиця дуже скидалась на вивернуту зсередину середину заднього двору, і сонце, здавалось, не заходило сюди ніколи. Зовсім почорніли дерев'яні доми з безліччю протягнутих з вікон жердин, ще збільшували темряву.
Де-не-де червоніла між ними цегляна стіна, але й та вже в багатьох місцях перетворювалася на зовсім чорну. Іноді тільки вгорі обштукатурений клапоть стіни, охоплений сонцем, блищав нестерпною для очей білиною. Тут все складалося з сильних різкостей: труби, ганчір'я, лушпиння, викинуті розбиті чани, всякий, що тільки було з нього негодящого, жбурляв на вулицю, даючи прохожим можливість задовольняти всі почуття своєї цією поганню. Сидячи на коні, вершник трохи-трохи не діставав рукою жердини, протягнутих через вулицю з одного боку в другий, на яких висіли жидовські панчохи, коротенькі штаненята та копчена гуска. Іноді досить гарненьке личко єврейки, вбране потемнілими бусами, виглядало з ветхого віконця. Купа жиденят, замурзаних, обідраних, з кучерявим волоссям, галасувала і качалася в багні. Рудий жид з ластовинням по всьому обличчю, що робило його схожим на горобине яйце, визирнув з вікна. Ту ж мить він заговорив з Янкелем своєю тарабарською говіркою, і Янкель зараз таки в'їхав в один двір. Вулицею йшов другий жид, спинився, пристав теж до розмови, і коли Бульба вибрався нарешті з-під цегли, він побачив трьох жидів, що розмовляли дуже палко. Янкель звернувся до нього і сказав, що все буде зроблено, що його Остап сидить у міській в'язниці, і хоч важко буде умовити сторожу, а проте він сподівається влаштувати йому побачення. Бульба увійшов з трьома жидами в кімнату. Жиди знову почали розмовляти між собою своєю нерозумілою мовою. Тарас поглядав на кожного з них. Щось, здавалося, дуже вразило його. На грубому і байдужому обличчі його спалахнуло якесь палке полум'я надії, надії тієї, яка навідує іноді людину на останньому ступені відчаю. Старе серце його почало сильно битися, наче в юнака. «Слухайте, жиди, – сказав він, і в словах його було щось, наче захват, – ви все на світі можете зробити». Продовження в наступній частині.